Добрий день, дорогі друзі! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас такий відеоогляд буде моделей скаутів. Це у нас стоїть скаут п'ятсот чотири в новому кольорі. Дуже-дуже гарний колір, графітовий, темний. Е, трішки темніший зробили, ніж в тому, ніж в попередніх моделях, що привозили. Встановлений компресор, чотирьохциліндровий двигун ка ем чотириста дев'яносто вісім, або його ще називають ка ем чотириста дев'яносто п'ять Туген. Рівна підлога, всі підвісного типу, е, окрім газу, йдуть педальки, під'єднання переднього мосту, е, реверсна коробка, повишені, поніжені, дуже гарно трактор зроблений, кліренс височенний, іде підножка, дивіться, з цієї сторони, з цієї сторони теж вже зробили, вона є, тому можна ставити спокійно, класно користуватись. Потім у нас потужне переднє редукторне місце, ось бачимо, такий, по суті, як на ловолі стоїть, дуже схоже чимось. двадцять вісім колеса, двадцять передні, коштує такий дев'ять тисяч чотириста доларів. Потім іде його вже аналог з кабіною посиленою, чим вони відрізняються, так? В принципі, відрізняються кабіною, ось таким проблисковим маячком. На кабіні встановлена, ось тут бачимо, камера заднього бачення. Ну і, в принципі, і все, напевно. Тобто, ну, в кабіні, понятно, є пічка, є е, приблуди, які к-, до кабіни більш притаманні. Е, так, по характеристиках це, в принципі, той самий тракторець. Тобто, ось бачимо, у них однаковий кліренс, все однакове, тільки встановлена кабіна, встановлені доп. Функції, які дає кабіна. Такий коштує дванадцять тисяч чотириста доларів, тобто три тисячі доларів різниця. Потім у нас іде, казалось би, велетень, але зараз ви побачите, що ні, скаут дев'ятсот чотири. Цей коштує двадцять п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів. У нього вже йдуть побільше колеса зараз. Познімаємо, якщо є можливість у нас така, якщо ви щось побачите. Получиться передні дев'ять і п'ять на двадцять чотири, задні вже йдуть, по-моєму, тридцять колеса. Зараз подивимося. Так, чотирнадцять і дев'ять на тридцять, да, все вірно. Кабіна, в принципі, йде така сама, тобто, але є нюансики, тут вона вже обшита пластиком. Тут повністю всі підвісного типу йдуть педальки. Додатково все винесено отут, щоб було краще керувати. Ручний газ, управління навісним, управління так, ка пе пе, реверс, управління гідравлікою, управління этим, гідропарами, тобто все винесено. Так само є, ось бачу моніторчик, тобто контролінг заднього стану. Такі йдуть вже з кондиціонерами. Заднє навісне там так само йде. Ось спробую зняти вам посилене. Вага трактора дві з половиною тонни, це дуже гарний трактор. Е, наступна моделька у нас іде ось такий скаут сто тридцять. Е, ціну, чесно кажучи, не пам'ятаю, я вам її закріплю е, е, на відео. Так, передня резина чотирнадцять дев'ять на двадцять шість, дуже потужне колесо, подивіться просто. От якщо порівняти, да, оцей велетень стояв на двадцять четвертих, і ось цей стоїть, це просто, ну, небо і земля. Подивіться на цей противоваги. Просто завалісімо, сто з чимось, сто п'ятдесят п'ять кілограмів, якщо не помиляюсь, на передню частину йде довантаження. Мости балочні, великі е, болотники. До речі, вони йдуть, по-моєму, пластикові. Так, да, це пластик. Е, сам трактор по собі, ну, дуже великий. Це колесо, блін, я навіть не можу е, побачити, скільки там. Е, подивлюсь в характеристиках і закріплю вам на відео. Тому що вони тільки приїхали, я ще їх не бачив. Так само у нас обшита повністю, тут якісь доп. Функції є, обдуви трішки поміняні, більше е, вже рамка к монітору, гідравлічне сидіння йде. Тобто більш е, дорогий трактор, більш для таких от вже більших е, використань, магнітолка вшита, м, є обдувчик, тобто тут вже від компресора вже все встановлено. Е, є керування прямо з керма, е, лючок невеликий. Ну, в принципі, все як і в попередніх моделях, так само кондиціонер і так далі. Все є. Е, по скауту гарантія два роки або дві тисячі мотогодин. Ці трактори дуже надійні, чесно вам скажу, у нас дуже мало по ним звер-, звернень, що по ремонту, що по якимось поломкам, тому можете розглядати цю техніку, в принципі, дуже надовго собі і спокійно її працювати. Пишіть в коментарях, який вас більше зацікавив, набирайте по номеру, який бачите на екрані, або переходьте на сайт, там можете почитати детальні характеристики про кожен з цих моделей. На цьому все, друзі, пока-пока.